Математика – це мистецтво давати одне й те саме ім'я багатьом речам. Анрі Пуанкаре. Якщо ми маємо вектор, що знаходиться в двовимірному просторі, то існує стандартний спосіб описати його за допомогою координат. А в нашому випадку це координати 3, 2, що означає, щоб потрапити в його кінець, нам необхідно здійснити переміщення на 3 одиниці вправо і на 2 одиниці вгору. Якщо розглядати це крізь призму лінійної алгебри, то кожне з даних чисел є скаляром, що розтягують або стискають вектори. Перша координата масштабує вектор I, що має довжину рівно одиниці та направлений вправо, а друга координата масштабує вектор J, що також має довжину рівно одиниці, але вже направлений вгору. А сума даних векторів, де початок другого вектора співставляється з кінцем першого і є тим, що описують ці координати. Можна вважати, що ці два базисні вектори – всі наявні припущення щодо нашої системи координат, а саме те, що перше число означає рух вправо, друге число означає рух вгору, а їх величина говорить нам про те, наскільки конкретно одиниць відбувається даний рух у вказаному напрямку. І все це прив'язано до вибору векторів I та J як векторів, що скалярно масштабують координати. В будь-якому випадку перехід між векторами та набором чисел називається системою координат, а два особливих вектори I та J називаються базисними векторами нашої стандартної системи координат. І тут я хочу поговорити про використання іншого набору базисних векторів. Наприклад, нехай у нас є подруга Дженніфер, яка використовує інший набір базисних векторів, які я назву B1 та B2. Її перший базисний вектор вказує вправо і трішки вгору, а другий базисний вектор вказує також вгору, але при цьому в ліву сторону. Погляньте знову на вектор, який я показував вам раніше, той, що ми б описали координатами 3, 2, використовуючи звичайні нам базисні вектори I та J. А от Дженніфер описала би даний вектор координатами 5 третіх та 1 третя, що означає, що для того, щоб нам потрапити в цей вектор, нам необхідно відмасштабувати її базисні вектори B1 з коефіцієнтом 5 третіх та B2 з коефіцієнтом 1 третя і знайти їх суму. Трохи пізніше я покажу, як ви можете знайти ці два числа 5 третіх та 1 третя. Загалом, коли Дженніфер думає про координати, що описують даний вектор, вона уявляє, що перша координата – це число, що масштабує вектор B1, а друга координата – це число, що масштабує вектор b2, і після вона сумує ці відмасштабовані вектори. Результат, який вона отримує, очевидно, що буде відрізнятись від вектора, який ми б з вами уявляли, думаючи про ті ж самі координати. Щоб розставити всі точки над «і», давайте опишемо її перший базисний вектор як вектор з координатами 2, 1, а її другий базисний вектор як вектор з координатами мінус 1, 1. І тут важливо зрозуміти, що з її точки зору, а в її системі координат, ці базисні вектори мають координати 1, 0 та 0, 1. В її світі ці вектори і визначають сенс координат 1, 0 та 0, 1. Таким чином, ми ніби говоримо різними мовами, адже коли ми дивимось на одні й ті самі вектори в просторі, то слова та числа, які використовує Дженніфер, щоб описати їх, відрізняються від наших. Коли я роблю анімації для двовимірного простору, я зазвичай використовую квадратну сітку, але дана сітка – це просто спосіб візуалізації нашої системи координат, і вона залежить від вибору базиса, а сам простір не має ніякої вбудованої сітки. Таким чином, Дженніфер може намалювати свою власну сітку, яка буде такою ж штучно вигаданою конструкцією, як і наша сітка. Тобто, це ніщо інше, як візуальний інструмент, що допомагає зрозуміти значення її координат. Але її початок координат співпадає з нашим, оскільки всі погоджуються з тим, що мають означати координати 0, 0. Це те, що ви отримуєте, коли масштабуєте будь-який вектор з коефіцієнтом 0, а напрямки осей та відстані між лініями координатної сітки будуть відрізнятися в залежності від вибору базисних векторів. Після всього, що було сказано, виникає абсолютно природнє запитання: а як нам перейти від однієї системи координат до іншої? Якщо Дженніфер, наприклад, описує вектор координатами мінус 1, 2, то яким він буде в нашій системі координат? Яким чином можна перекласти це з її мови на нашу? Ці координати говорять нам, що вектор, який собі уявляє Дженніфер, це мінус 1 помножити на b1 плюс 2 помножити на b2, а з нашої точки зору вектор b1 має координати 2, 1, а вектор b2 координати мінус 1, 1. Таким чином, ми можемо порахувати мінус 1 помножити на b1 плюс 2 помножити на b2, що й буде представленням вектора в нашій системі координат. Виконавши обчислення, ми отримуємо вектор з координатами мінус 4, 1. Тобто, саме так ми опишемо вектор, який Дженніфер уявляє собі як вектор мінус 1, 2.
Даний процес масштабування кожного з її базисних векторів, де коефіцієнти масштабування – це відповідні координати деякого вектора з подальшим їх додаванням, може здатись вам знайомим. Це множення матриці на вектор з матрицею трансформацією, стовпці якої є базисними векторами Дженніфер у нашій системі координат. Насправді, якщо ви зрозуміли матрично-векторний добуток як застосування деякої певної лінійної трансформації, наприклад, подивившись третю главу, яку я вважаю найважливішою в даній серії, то ви знаєте, що існує інтуїтивний спосіб для уявлення даного процесу. Матриця з базисними векторами Дженніфер може вважатися лінійною трансформацією, що переміщує наші базисні вектори, ті, про які ми думаємо, коли говоримо 1, 0 та 0, 1, в базисні вектори Дженніфер, тобто в ті вектори, які вона уявляє собі, коли бачить запис 1, 0 та 0, 1. Щоб показати, як це працює, подивимось, що означає взяти вектор, що записується за допомогою координат -1, 2 в нашій системі, і застосувати дану трансформацію. Перед даною лінійною трансформацією ми уявляємо собі вектор через певну лінійну комбінацію базисних векторів мінус 1 помножити на i плюс 2 помножити на j. І ключова властивість лінійної трансформації полягає в тому, що результуючий вектор буде тією ж лінійною комбінацією, але вже нових базисних векторів. Це буде мінус 1 помножити на новий вектор i плюс 2 помножене на новий вектор j. Тобто дана матриця трансформує наше уявлення про те, що вважати цим вектором, в той вектор, що Дженніфер має на увазі. Коли я вивчав це вперше, мені здавалося, що все відбувається з точністю до навпаки. Геометрично дана матриця трансформує нашу координатну сітку в сітку Дженніфер, але алгебраїчно вона транслює вектор, що описаний мовою Дженніфер, на нашу мову. Врешті-решт, для мене спрацювало думати про це як про трансформацію, що бере наше помилкове бачення того, що Дженніфер вважає вектором, який ми отримуємо, використовуючи ті ж координати в нашій системі, і перетворює цей вектор в той, що Дженніфер дійсно має на увазі. А що зі зворотньою ідеєю? В прикладі, який я використовував раніше, в даному відео з вектором з координатами 3, 2 в нашій системі координат. Як мені визначити, що в системі Дженніфер він має координати 5 третіх та 1 третя? Потрібно розпочати з матриці, що змінює базис, що перекладає мову Дженніфер на нашу, і після знайти обернену матрицю. Пам'ятайте, що зворотня трансформація – це нова трансформація, що відповідає першій трансформації, але в зворотньому порядку, повертаючи все назад.
На практиці, особливо коли ви працюєте в просторах з розмірністю більше двох, ви будете використовувати комп'ютер, щоб обчислити дану обернену матрицю. В нашому ж випадку матриця обернена до матриці зміни базису, що має в якості стовпців базисні вектори Дженніфер, виявляється матрицею зі стовпцями 1 третя, мінус 1 третя та 1 третя, 2 третіх. Тобто, наприклад, щоб зрозуміти, як вектор з координатами 3, 2 буде виглядати в системі координат Дженніфер, ми множимо матрицю, обернену до матриці зміни базису, на вектор 3, 2, і в результаті отримуємо вектор з координатами 5 третіх, 1 третя. Це короткі основи того, як переводити координати векторів між різними системами. Матриця, стовпці якої складаються з базисних векторів Дженніфер, але записані в нашій системі координат, переводять вектори з її мови на нашу, а обернена матриця має зворотню дію. Але вектори – це не єдине, що ми описуємо за допомогою координат. В наступній частині відео важливо, щоб ви відчували себе впевнено, уявляючи трансформації за допомогою матриць, і знали, як матричне множення відповідає композиції послідовних трансформацій. Однозначно, якщо ви відчуваєте невпевненість хоча б в одному з даних питань, краще поставте це відео на паузу і подивіться глави 3 та 4 з даного курсу. Розглянемо яку-небудь лінійну трансформацію, наприклад, оберт на 90 градусів проти годинникової стрілки. Коли ми уявляємо її за допомогою матриці, ми відслідковуємо, куди переходять базисні вектори. Вектор I опиняється в місці 0, 1, а J в мінус 1, 0. І ці координати стають стовпцями нашої матриці. Але такий погляд тісно пов'язаний з вибором базисних векторів, починаючи з факта, що ми слідуємо за цими базисними векторами і закінчуючи тим, що ми записуємо їх координати в нашій власній системі координат. А як би Дженніфер описала той самий оберт в просторі на 90 градусів проти годинникової стрілки? У вас може з'явитись спокусливе бажання просто перевести стовпці нашої матриці оберту на мову Дженніфер. Але це не зовсім вірно, адже ці стовпці показують, куди потрапили наші базисні вектори I та J. А матриця, яка необхідна Дженніфер, має складатися з координат тих місць, куди переходять її базисні вектори, і вона має описувати ці координати мовою Дженніфер. Ось як це зазвичай робиться. Розпочніть з будь-якого вектора, записаного мовою Дженніфер. Замість того, щоб намагатись зрозуміти, що з ним відбудеться з точки зору Дженніфер, спочатку ми переведемо цей вектор на звичайну для нас мову, використовуючи для цього матрицю зміни базису.
Ту матрицю, стовпці якої утворюються з базисних векторів Дженніфер, але записаних на нашій мові. Така процедура дасть нам той самий вектор, але вже записаний на нашій мові. Тепер варто застосувати матрицю оберту, помноживши отриманий результат на цю матрицю зліва. І це дасть нам координати того місця, де опиниться цей вектор, але все ще на нашій мові. Тому останнім кроком варто застосувати матрицю, обернену до матриці зміни базису. Як і зазвичай, ми множимо на неї зліва і отримуємо трансформований вектор, але тепер мовою Дженніфер. А оскільки ми можемо це зробити з будь-яким вектором на її мові, спочатку застосувавши матрицю зміни базису, потім трансформацію і врешті-решт матрицю, обернену до матриці зміни базису, то дана композиція трьох матриць дасть нам трансформаційну матрицю мовою Дженніфер, адже вона приймає вектор на її мові та видає результат її ж мовою. Для даного конкретного прикладу, коли базисні вектори Дженніфер мають координати 2, 1 та -1, 1 на нашій мові, а трансформація – це оберт проти годинникової стрілки на 90 градусів, то добуток цих трьох матриць, якщо ви його обчислите, буде мати стовпці 1 третя, 5 третіх та мінус 2 третіх, мінус 1 третя. Якщо Дженніфер помножить дану матрицю на координати вектора в її системі координат, то на виході вона отримує повернену на 90 градусів версію даного вектора, записаного її ж мовою. Загалом можна сказати, що якщо ви бачите вираз а в мінус першій помножити на m помножити на а, то математично це означає наступне. Середня матриця m означає трансформацію таким чином, як ми її бачимо у звичайному для нас просторі, а дві інші матриці являють собою зміну перспективи, а кінцевий результат їх добутку означає ту ж саму трансформацію, але так, як її бачить хтось інший. Для тих з вас, кому цікаво, навіщо нам взагалі потрібні альтернативні системи координат, в наступному відео про власні вектори та власні значення ви побачите дійсно важливі приклади їх застосування. Тож, скоро побачимося! А поки що ви можете поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. І повірте, якщо ви додивилися аж до цього моменту, то це дійсно варто зробити.